Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із першого послання апостола Петра. Хай ухиляється від зла і добро чинить, шукає миру, змагається за нього. Я довго вагався, чи варто брати для нашого розважання сьогоднішнього цей стих. Тому що є слова в цьому стиху, які мене настільки зачепили, що мене болить і хочеться сказати про це. І я зразу хочу сказати, що той біль, який сьогодні в мене є на серці, може бути комусь неприємним. Але я хочу, щоб його почули. Бо сьогодні оцей стих, як на мене, він звернений до особливої категорії українців. Я поясню, якої. Але хочу просто пригадати, що останні кілька розважань нашої молитовної варти ми говорили про те, що ми не повинні бути як наш ворог. Ми повинні себе відокремити від нього морально, культурно, духовно. Ми повинні берегти свою мову в чистоті, тобто від лукавства. Навіть мовою ми не повинні бути схожим на них, на наших ворогів. І от Петро, пишучи оці всі стихи про важливість духовної боротьби, важливість збереження своєї душі, говорить про те, що якщо хочемо миру, його треба боронити. Просто ще раз нагадаю ці слова. Хай ухиляється від зла і добро чинить, шукає миру. Перепрошую, шукає миру, змагається за нього. Тобто людина, яка шукає миру, має остерігати зла. Але в першу чергу вона має змагатись, тобто боротись за свій мир. І сьогодні для мене ці слова звучать до всіх тих українців, які заплатили за свої відкупні, заплатили за свої так звані лікарняні, які ховаються від повісток, які створюють чати в телеграмах, де вказуються місця видачі повісток на вулиці. Це звернення до всіх тих українців, які тільки говорять про свій патріотизм, а й далі продовжують сидіти в затишку, в тиші серед таких українців, де їм нічого не загрожує. Замість того, щоб залишити свої теплі містечка, так я назву, теплі насиджені містечка, і їхати сюди, на ці терени, тут проповідувати, тут навчати бути українцями. Це звернення і до священників, і до простих мирян, до простих людей. Хочемо миру, його треба боронити. Для мене сьогодні ці слова також звернені до всіх тих жінок, які зрадили своїх чоловіків, які їх захищають. Чоловіків, які вивезли своїх дружин, сім'ї за кордон, сховали. Тому що вони дбають, люблять своїх дружин. Вони не хочуть, щоб вони бачили насильство. І пішли їх захищати. Але тим жінкам, чомусь деяким жінкам стало нудно, надоїло чекати. Знайшли собі когось. І зараз море, багато є сімей. Статистики не ведеться, можливо, ведеться, але не говориться вголос. Скільки розлучень, скільки зрад є. Тому що жінці надоїло чекати свого чоловіка. Чоловіка, який не хоче, щоб її зґвалтували. Чоловіка, який не хоче, щоб його діти бачили насильство над його мамою. Це звернення до всіх сьогодні це мій біль. Звернення до всіх тих людей, які ховаються, які нагло далі продовжують посміхатися в очі, говорити, які ми от хочемо миру. Ми втомилися від війни. Давайте якийсь мир підписувати. Знаєте, черговий раз, не знаю, як дивуватися, не дивуватися, але це біль, коли молоді хлопці, яким по 25 років, здорові, накачані, сидять в дорогих машинах, слухають російську музику, навіть не російськомовну музику, а тих співаків, які відкрито виступають за агресію в Україні, за війну. І ще й ображаються на те, що їм роблять зауваження. Виключити цю музику. А потім записують сльозливі, знаєте, такі вибачення. Я вибачте мені. Таке не вибачається. Насправді таке пробачити неможливо.
Я сьогодні говорю, можливо, більше не як священик, а як звичайний українець, якому болить. Болить оця людська байдужість, болить людське боягузтво, болить людська наглість. Болить. Знаєте, є така приказка. Найбільше, хто кричить «Тримай злодія», сам злодій кричить. Тримай злодія! Найбільші боягузи, вони найбільше кричать: давай до перемоги, давайте, давайте, вперед, ні кроку назад. Бомбіть їх всіх, стріляйте, вбивайте. Знищити Росію. Це говорять найбільші боягузи. Ті, які не хочуть нічого робити, ті, які бояться, ті, які сидять там. Які кажуть, а ні, я ще хочу жити, а хто подбає про мою сім'ю? Та ніхто не подбає про твою сім'ю. Ніхто. Тому що ти не здатен дбати про свою сім'ю. Ти не чоловік, якщо ховаєшся за свою сім'ю. Я не кажу, що всі мають брати зброю, іти і воювати. Але ховатися від того, що тебе можуть покликати на війну, теж не потрібно. Зараз можуть бути багато закидів. О, хай мажори йдуть воювати, хай йдуть алкоголіки. Мажори, алкоголіки? Тобто ви свідомо хочете, щоб Україна програла? Так, підуть ці мажори, підуть ці алкоголіки воювати. Ви думаєте, батьки їхні домовляться за батьки мажорів домовляться за припинення війни? Ні. Що, можна домовитись з Пригожиним і його вагнерівцями? Ні, не можна. Чи з Путіним, чи з Шойгу. За 9 років не домовились і зараз не домовимось. Цього не буде. Хай там що кажуть, що бізнес, бізнес. Так, бізнес завжди буде бізнес. Ми від цього нікуди не дінемось, це частина є. Друга світова війна. Радянський Союз до 43-го року торгував з Німеччиною, поки не почалася Сталінградська битва. І до того він відсилав туди нафту, зерно в Німеччину. Про це чомусь мовчать. Тоді ніхто не кричав, от війна, як зрада. Яка зрада? Нічого особистого, тільки бізнес. Але справжній бізнесмен, той бізнесмен, який береже мир своєї країни, він буде шукати можливості почати свій бізнес не з ворогом, а з іншими. Я вже колись згадував, коли в 2014 році почалась війна, Україна попала в таке круте піке. Згадайте той час, коли долар за тиждень виріс втричі. Кожен день мінявся курс. І всі почали паніка, все, кінець, біда. І той, хто був зав'язаний на бізнесі з агресором, теж сказав, біда, все, бізнес, <coughs> перепрошую, завершився. Але той, хто боронив свій мир, бізнесмен, вони почали шукати інші виходи. І знайшли. І знаходили інший ринок, інших партнерів, тих, які не підтримували агресора. І розвиваються прекрасно. А той, хто далі дивиться тільки на ворога і якому байдуже, лишився у розбитого корита. Сьогодні це мій біль. І не знаю, наскільки кожному з вас болить, не болить. Але мені особисто болить, обідно. Тому що 8 років цієї війни – це 8 років трагедії, яку ми зараз маємо. 8 років байдужості так званих патріотів призвело до того, що ми маємо війну. 8 років людей, які не боронили свій мир, навіть тут, на Сході, особливо тут, на Сході України, тепер бачать, як руйнуються їхні міста і села. Хочемо миру, маємо його боронити. Хочемо спокою, маємо цей спокій відвоювати. Мені згадуються слова, радше не слова, є такий гарний фільм і книжка «Гра Ендера». Це фантастика, де головний герой керувався правилом перемогти в одній битві так, щоб виграти всі битви наступні. Перемогти ворога в одній битві так, щоб він не захотів більше ніколи на тебе нападати. 8 років тому ми мали унікальний шанс перемогти цього ворога, щоб уникнути цієї війни. Але тоді ніхто не хотів боронити мир. Так, був запал в 14-му, 15-му році. А далі що було?
Коли була Дебальцевська трагедія, знаєте, хто зрадив? Всі кажуть, Порошенко, там, ту, та, президент. Але в першу чергу зрадили ті, хто виходили і мітингували: виведіть наших хлопців, підписуйте угоди. Досить нам цієї війни. Чому ви не згадуєте ці мітинги? Скажіть, будь ласка, чому не згадуєте? Що зараз відбувається? Я не є порохобот. Я просто людина, якій болить. Болить, тому що починається момент, знаєте, такого зрадництва. Зрадництво в якому значенні? Люди, які кричать, що вони великі патріоти, перші втікають і ховаються. А ті, хто ніколи цього не говорив, а просто мовчки робили свою роботу, зараз мовчки виконують свою роботу. Там, на фронті. Хтось на фронті, хтось тим, що волонтерить, хтось тим, що працює, відновлює економіку нашу, працює в бізнесі. Та навіть політики. Є дійсно політики, які дбають про імідж своєї країни. Це дійсно люди, які боронять мир своєї держави. Я сьогодні звертаюсь до всіх. Хочемо миру, маємо його боронити. Хочемо свободи, хочемо спокою. Маємо всі без винятку це відвоювати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч і цей вечір, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих наших військовополонених, збережи їхнє життя і поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаялися в своїх гріхах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а в 9 годині ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!